Вітаю всіх на моєму каналі. Травень у нас добігає кінця, і, як завжди, я хочу для вас зробити загальний розклад на тему «Порада на червень місяць», перший місяць літа, і які аркани вам дадуть поради. Можливо, якусь підказку ви почуєте на наступний червень місяць. Як завжди, буде 6 варіантів. Ви загадуєте собі свій. І побачимо, які ж поради вам дають мої аркани. Загадайте свій варіант. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий варіанти. Тут не треба загадувати ніяких бажань, це просто порада вам на наступний місяць, на червень місяць. Перший варіант, що вам карти радять? Так, що вам карти радять? Ну, по-перше, ви можете опинитися на якомусь виборі. Прийдеться щось обирати. Але тут одразу кажуть, що що б ви не обрали, у вас буде успіх. Ви маєте розуміти, будь-яке ваше рішення приведе вас по імператриці ви отримаєте плоди від свого рішення. І ці плоди будуть непогані. Тому обирайте те, що вам підходить, те, що ви по душі вважаєте для себе найкраще, те і приймайте, те і обирайте, і ви не схибите. І ще як варіант, тут як порада вам на наступний місяць, вам треба зайнятися справами сім'ї і дітей. Причому дуже ретельно, чи слідкувати щось, тут дітьми треба займатися. Можливо, допомогти своїм дітям зробити якийсь дуже важливий вибір. Тобто будьте дуже уважні до дітей, можливо, це якраз вирішується період вступу кудись, можливо, про таке йдеться. От, щось обрати. Але я так думаю, що вам по пораді тут, тобто все, що ви задумаєте, все, що ви захочете зробити, ви зробите вдало. Так що робіть, буде вам щастя. Другий варіант, яка вам порада? Що тут може бути? Вам треба зробити зупинку. От якась, можливо, є у вас справа, і ви її хочете дуже швидко вирішити з імператором, так? А карти кажуть, зупиніться, зараз не час. Вам треба затища, тому що попереду, скоріше всього, у вас будуть дуже такі яскраві якісь події, пов'язані з мужчиною. Це може бути роботодавець, це може бути ваш чоловік, батько. Імператор – це людина, в руках якої зосереджена якась влада. Імператор – це хазяїн.
І ось, аби вирішити якісь питання, вам треба дуже добре все обдумати. Четвірка мечів вас трошки тормозить, каже, зупинись, зупинись, поки все обдумай. Зараз не настав час приймати рішення і діяти разом з цим імператором, ну або проти цього імператора, може бути таке. І ще тут вам попередження, можливо, про хворобу, або про хворобу, або ви можете займатися здоров'ям імператора, батька, брата, ну, людини, яка, можливо, старше вас, або відіграє для вас важливу роль. Тут попередження про те, що людина може захворіти, і цей факт зупинить якісь ваші плани, да, якось так ваша активна діяльність зупиниться, тому що ви будете всі свої сили направляти в сторону цього імператора. То будьте готові. Порада для третього варіанта. П'ятірка жезлів і туз жезлів. Ну що, якщо ви берете участь в якихось змаганнях чи якісь тут спірні питання, да, тобто якась конкурентна боротьба, то карти кажуть, ні в коєму разі не зволікайте і не применшуйте своїх здібностей, можливостей, тому що в вашому арсеналі є туз жезлів. Туз жезлів – це доволі така, знаєте, аркан, який навпаки каже, дій, незважаючи на те, що твої конкуренти можуть здаватися тобі дуже сміливими, там, активними чи сильнішими за тебе. Ні, ти можеш набагато більше, можливо, чим вони, тільки ти, ну, можливо, сам собі не довіряєш, кризуєш, так? Або думаєш, нічого з того не вийде. То ось і дарма. Вмикайтеся в цю боротьбу, тому що по тузу жезлів ви отримаєте перемогу над своїми конкурентами. Це може стосуватися екзаменів, якихось змагань, якихось там досягнень чогось, коли є у вас, можливо, навіть бізнес, да, коли у вас є якийсь конкурент в чому. Так от карти кажуть, ви можете зі своїми конкурентами вправитися отак, на раз, два, три. Порада для четвертого варіанта. Вам треба бути дуже обережним. Ви можете вскочити в якусь халепу. Диявол – це такий товариш, я його, до речі, поважаю, тому що він показує того, ну це, знаєте, картинка того, що у кожного з нас є. Да? Які б ми не здавалися білі й пухнасті, диявол сидить в кожному з нас, в той чи іншій ступені. Тому у вас буде велика спокуса. Спокуса вскочити в гречку, любовний трикутник, да? Незаконно заволодіти чужим майном, незаконно заволодіти чужими грошима, когось оббрехати, кимось маніпулювати. Тобто, ну, піти на якусь зділку з дьяволом, так кажуть, да? У вас виникне така ситуація. Так от, якщо буде ця ситуація, зупиніться, тому що тут страшний суд, а страшний суд, який каже, покарання не уникнути. Якщо ви будете підпорядковуватися дьяволу, його цим промислу його, так? Ви тоді за це будете відповідати. Тому ви попереджені, перш ніж робити якусь шкоду, навіть для того, щоб себе врятувати, знайдіть якийсь інший шлях. Так? І це не про те, що ви будете відповідати десь там після своєї смерті на страшному суді. Ні. Це попередження про те, що якщо ви зараз зробите шкоду, ви отримаєте бумеранг, бо тут страшний суд, він, ну, от буквально поруч стоїть, розумієте, вам цього не уникнути. Тому будьте дуже обережні, коли <laughs> плануєте зробити якусь шкоду. П'ятий варіант. Попередження для вас. Туз монет, дев'ятка жезлів. Тут таке, якщо ви затіваєте якусь справу з грошима або з паперами, готуйтеся до того, що це владнати буде важкувато. Тому що 9 жезлів – це людина, яка вже втомилася, яка проходить через, як ото кажуть, через тернії до зірок, да? Дуже багато якихось перепон, зупинок. І цей аркан взагалі каже, поживемо, побачимо. То тут так, попередження. От якщо ви хочете вкладати крупну суму грошей, я не знаю, інвестувати в щось, будь-який проект, трошечки зупиніться, не гоніться, не думайте, що якщо ви зараз не зробите, то ви спізнитеся. Не спізнитеся, можливо, і врятуєтеся. Трошки поспостерігайте. Дев'ятка жезлів, бачите, тут людина стоїть, тобто зробіть якийсь привал. От. І те ж саме стосується, а якщо ви, припустимо, робите якісь папери, і ви думаєте, що ви ось-ось-ось їх отримаєте, то тут, знову ж таки, дев'ятка жезлів каже, ну трошки ні, трошки вам доведеться зачекати. То порада вам, трошечки притримайте коней, особливо, якщо це стосується туза пентаклів. Тоді ви, якщо будете так більш обачливі, то, можливо, ви тоді більше виграєте. Попередження або порада для шостого варіанта. Трійка кубків, туз мечів. У вас, можливо, буде ювілей, свято. Я не знаю, можливо, у когось одруження, може просто якась вечірка, а можливо, ви просто попадете десь на якусь зустріч, яку ви планували, так? Тобто тут якась зустріч буде. Так от, вам іде попередження. Будьте на цій зустрічі дуже уважні. Слідкуйте за тим, що ви кажете, навіть якщо це просто дружня вечірка. Так? Іноді ж таке буває. Люди сіли за один стіл, начебто все добре, а по чарці хильнули і у всіх розв'язалися язики. І починається. Да? Не бовкніть лишнього. Контролюйте, особливо коли скупчення людей, які здаються вам рідними, близькими, начебто це буде щось таке прям щасливе. Да? Контролюйте, що ви говорите. Контролюйте ваші обіцянки.
От, тому що туз мечів – це такий аркан, який каже, що тут може справа бути, ну, не завжди погано, але це може поставити вас трошки незручне становище, коли ви, будучи при трійки кубків трошечки не сповна розуму, бо хильнете, можете створити якусь ситуацію. Або просто вам попередження. Будьте уважні там, де скупчення людей. Ну, якщо ми живемо в країні, де війна, то тут може бути таке, що якщо там намічається якесь свято, якісь посиденьки, де багато людей, то будьте начеку, будьте на увазі. Ну, хай буде у вас все добре. Дякую вам за увагу.